Ця проблема також багатогранна, не можна казати односложно, там, односкладово, що стало гірше чи що стало краще для української території. Якщо з точки зору там балансу виробництва електричної енергії, то відімкнення такого великого споживача однозначно полегшує ситуацію в умовах там обмеженого палива, яке у нас є. Але паливо у нас обмежено не все, а тільки одна його частина – антрацитове паливо, яке використовується на маневрових електростанціях. І саме через це, що зараз треба більше маневрувати, через те, що немає такого потужного споживача, який давав базове нам споживання, нам доводиться більше маневрувати якраз найбільш енергетично залежним для нас вугіллям, антрацитовим паливом, якого зараз практично не постачається або абсолютно не постачається на нашу територію. Тому це однозначно є проблема з точки зору системи взагалі. Друга проблема, яка є, це проблема зниженої надійності мереж у Херсонській області. Вона буде тривати до тих пір, поки ми <clears throat> залишаємо ці лінії роз'єднаними, і при цьому обладнання на підстанції Каховська, від якої вони живилися, знаходиться виведеним з експлуатації і знижена надійність цієї схеми. Ми бачили, що сьогодні відбувалося по погодних умовах, наприклад, у Харкові, Харківській області. У нас, починаючи з третьої години ночі, було близько восьми відключень по погодних умовах. Якби була така ситуація в Херсоні зараз, дуже висока була б ймовірність, що почалися б серйозні відключення саме нашої території, і це було б пов'язано з тим, що цих ліній зараз немає. Це проблема надійності. Тому, ну, важко сказати.
Ну, смотрите, Всеволод, просто когда только вот начались эти события, и даже до них было много разговоров, что если Украина прекращает поставки электричества в Крым, сразу выключается Сумская область, Харьковская область, потом происходят аварии на атомных электростанциях, всякие страшные сбои, ну, много чего говорили. В итоге ничего это не сбылось, как бы отключилось, и все, вот если не считать природных явлений, о которых вы говорили, то, в принципе, как бы Украине энергии на данный момент хватает. Это так или нет?
Ну,
Чисто технологически.
Електрична енергія вимірюється не тільки там кількістю чи потужністю. Вона мають бути джерела, наближені до споживачів, має бути загальний баланс в енергетичній системі. Тобто, ну, якщо це пояснювати просто, то це не так просто насправді розказати. Що стосується тих поганих сценаріїв, про які ви говорили, вони пов'язані могли б бути не з відключенням Криму, а з відключенням України від Російської Федерації.
А с чем? Ну, так сейчас же нет зависимости, Как понятно, от Российской Федерации, исключая угля, который на оккупированных территориях находится.
Роз'єднання наших систем. Ми синхронізовані з Росією, ми єдина енергетична система.
И до сих пор.
Досі і будемо залишатися в такому стані ще певний час, якщо ми примусово не будемо відімкнені від території Російської Федерації, так як це сталося з Кримом.
Якщо такі заходи будуть здійснені, і ми опинимося як острів енергетичний, не приєднаний ні до енергетичної системи Європейського Союзу, ні до енергетичної системи Російської Федерації, нам буде тут дійсно дуже важко втримувати нормальні показники по якості електричної енергії, по частоті, по потужності. І в разі дефіциту палива у нас дійсно можуть бути серйозні проблеми, серйозні відключення. Навряд чи дійде до таких там катастрофічних сценаріїв про зупинення блоків атомних станцій, але для того, щоб цього запобігти, доведеться відключати досить великі території України і велику кількість споживачів.
Смотрите, Всеволод, к сожалению, к нам не пришел сегодня по неизвестным нам причинам министр энергетики и угольной промышленности господин Демчишин. Он вообще-то любит делать политические заявления и достаточно активен в политическое, вот, хотя является министром энергетики. Но он, вот как раз его одно из самых громких заявлений, если мне память не изменяет, трехнедельной давности, о том, что все, поздравьте нас, ну смысл его такой, да, что мы больше не зависим энергетически от России. Вы сейчас говорите несколько другие вещи. Кто прав?
Ви кажете про іншу ситуацію. 3 тижні вже більше тому було здійснена заява, що ми не залежимо від імпорту електричної енергії з Російської Федерації. Так, дійсно, ми не здійснюємо імпорт. І в цьому сенсі по балансу у нас все нормально. Але те, що ми не імпортуємо її як товар, цю електричну енергію з Російської Федерації, це не означає, що не відбуваються щоденні, щогодинні перетоки між нашими мережами.
А, ну это технологические вещи, когда нужно регулировать вот, потоки туда-сюда. да?
Протягом доби кілька сот мегаватт може перетікати на територію Російської Федерації з території
Я дозволю собі трошки втрутитися в розмову. Я так розумію, що якщо є системи, хоча б дві, які один від одного залежать, то залежить не лише одна система, яка називається Держава Україна, в такій мірі і залежить і російська система, правда?
В даній ситуації не так.
Ні, ні, почекайте. Я хотів би сказати про те, що якщо хтось би вимірювався тим, хто кому більш шкоди зможе ну, допуститися, то якщо б така ситуація була б, не дай Боже, я не прихильник такого, але ситуація, яка зараз виникла після припинення постачання електроенергії до Криму, вона є для Росії, ну, такою болючою, що треба було б шукати шляхи для діалогу от в тих питаннях, вирішення яких, ну, в тому числі і акцентували увагу свою учасники блокади. Але проблема в тому, що от це правда, ми, я, я, я хочу завершити, щоб не відбирати в інших час. Справа в тому, що російське керівництво політичне веде себе таким чином, що їй, як кажуть, по барабану інтереси тих людей, якими вона має опікуватися, будь то власні громадяни або громадяни України, які живуть на окупованих територіях. І ми, українська сторона, і особливо це роблять наші чиновники, але треба знаходити інший формат. Ми завжди себе ведемо таким чином, як поступитися Росії, яка в певній мірі залежить і від нас також. Оце є неправильний підхід.
Дозвольте, я Одне слово.
Ну, Короткий ответ, и мы посмотрим сюжет.
За різні речі. Питання стосувалося технологічних аспектів. Те, що ви кажете стосовно політичної позиції, тут нема чого сперечатися.
Але через електроенергію я хочу сказати.
Але через електроенергію просто головна теза дійсно, що енергосистеми впливають одна на іншу. Але в даній ситуації потужність енергетичної системи Російської Федерації набагато більша. Це так само, як Крим залежить від України, так само Україна залежить від Російської Федерації. Не в тій мірі, тому що у нас достатньо власних джерел генерації. Але з точки зору регулювання ми від них залежимо на 90%.